Вітаємо вас у світі, де мистецтво продажу підняте на новий рівень завдяки легендарному Джо Джирарду. Його ім'я стало синонімом успіху та досконалості у сфері продажу. Джо Джирард – найкращий продавець в історії людства, який знає, як продати що завгодно та кому завгодно. У нього така книга є. І у цьому відео розберемо його життєвий шлях і чому це допомогло йому потрапити в книгу рекордів Гіннеса. Джо Джирард продав автомобілів більше, ніж будь-хто. Джо Джирард – це не просто ім'я у світі продажу, це легенда, яка змінила правила назавжди. Джо народився у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у Детройті, у бідній італійській родині, де кожен день був боротьбою за виживання. Батько Джо не вірив у його успіх і часто критикував. Уявіть собі, як це жити з постійними сумнівами. Але Джо не зламався. Навпаки, ці труднощі розпалили в ньому бажання довести всім, що він здатен на більше. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Джо Джирард став продавцем у «Шевроле», що стало визначальним моментом у його житті та кар'єрі. До цього Джо безуспішно шукав роботу, доки не прийшов до одного з автосалонів «Шевроле» і не умовив менеджера найняти його на посаду продавця. Хоча менеджер спочатку сумнівався через відсутність у Джо досвіду, але Джирард відчував, що здатен впоратися з цією роботою і попросив дати йому всього один шанс, а також стіл в кінці офісу та телефон для пошуку клієнтів. Того ж вечора він продав свій перший автомобіль і навіть позичив десять доларів у менеджера. Мотивація у Джо була проста – купити їжі для своєї сім'ї. Незабаром Джо довів свою здатність продавати автомобілі, продавши вісімнадцять машин і вантажівок у другому місяці. Та досить неочікувано йому висувають звинувачення та звільняють через скарги інших продавців на його агресивний стиль продажу. Чи зіграла тут роль людська заздрість? Ми вже не дізнаємось, на жаль. На щастя, Джо не здався. І швидко знайшов нову роботу у іншого дилера «Шевроле» в Вестпойнті, Мічиган, де він встановив свої рекорди. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Джо Джирард був занесений до книги рекордів Гіннеса як найуспішніший продавець автомобілів у світі. Він продавав більше автомобілів сам, ніж деякі автосалони зі штатом продавців. Цей рекорд до сьогодні залишається неперевершеним. За свою кар'єру Джо продав понад тринадцять тисяч автомобілів, і це лише офіційні дані. Спадщина Джо живе в його книгах і методах, які він залишив для наступних поколінь продавців. Його книги, такі як «Як продавати що завгодно та кому завгодно» та «Безпрограшні поради продажу від найвідомішого продавця у світі», стали класикою, навчають мільйони людей по всьому світу, як продавати ефективно і з душею. Джо Джирард показав, що успіх у продажах – це не тільки навички, але й правильне ставлення до клієнтів і непохитне бажання бути найкращим. Джо Джирард був переконаний, що кожна людина здатна досягти успіху, якщо в неї є сильне бажання. Його кредо було простим: якщо у вас є бажання, ви зможете знайти шлях. Це бажання було рушійною силою до його успіху. Джо знав, що одних мрій недостатньо.
Потрібні конкретні дії. Це як правильно змішані компоненти аромату, які створюють досконалий букет. Джо пробував себе у різних сферах, але його переслідували невдачі. Він працював продавцем газет, мийником вікон і навіть на м'ясокомбінаті. Кожна невдача наближала його до справжнього покликання, яке він знайшов у продажах автомобілів. Важливо не тільки мріяти, але й діяти. Запишіть свої цілі, створіть план і впевнено йдіть до них. Давайте розглянемо принципи Джо Джирарда, завдяки яким він добився шаленого успіху та став рекордсменом у продажах. Перший пункт називається лопух. Це людина, це є перший принцип Джо. Лопух – це людина, яка не знає, що вона хоче. Джо вірив, що кожен клієнт може стати вашим, якщо ви зрозумієте його. Не вважайте клієнтів лопухами, дайте їм відчуття важливості. Кожен клієнт має свої унікальні бажання і потреби, тому ваше завдання як продавця – виявити ці потреби і запропонувати відповідні рішення. Запитуйте, слухайте і допомагайте. Це ключ до успішних продажів. Клієнти повинні відчувати, що їхні потреби важливі. Джо Джирард знав, як продати що завгодно та кому завгодно завдяки уважному слуханню та розумінню клієнтів. Є яскравий приклад, як Джо дізнався, що один з його клієнтів забув про день народження своєї дружини. Він швидко організував доставку квітів і подарунка від імені клієнта. Той був настільки вдячний, що купив у Джо ще два автомобілі. Якраз цей метод і показує, як продати що завгодно та кому завгодно. Другий пункт звучить так. Не вступайте в цей клуб. Або це другий принцип Джо. Не вступайте в клуб невдах. Джо наголошував, що не варто бути частиною групи, яка скаржиться на невдачі. Оточення має велике значення для успіху, ви це знаєте. Він шукав можливість навчитися у найкращих і працювати з тими, хто також прагнув досягти висот. Джо знав, що енергія і мотивація від позитивного оточення можуть стати вирішальним фактором, що відрізняє успіх від невдачі. Третій принцип – це запитання від Джо. Що ви робите після того, як зробили продаж? Джо завжди підтримував контакт зі своїми клієнтами. Він знав, що задоволений клієнт не тільки повернеться знову, але й приведе з собою друзів. Після кожного продажу Джо дзвонив клієнтам, щоб переконатися, що вони задоволені і отримали все, що хотіли. Він не просто продавав товар, він будував відносини. Відомий реальний випадок з життя, де Джо організував вечерю для своїх найкращих клієнтів у розкішному ресторані. Це був не тільки спосіб подякувати їм, але й можливість обговорити нові моделі і отримати зворотній зв'язок. Заповнюйте сидіння на своєму колесі огляду. Саме так звучить четвертий принцип Джо.
Він порівнював своїх клієнтів з пасажирами на колесі огляду. Чим більше пасажирів, тим успішніший ваш бізнес. Він активно шукав нових клієнтів і підтримував контакт зі старими. Це допомагало йому мати стабільний потік продажу. Джо щороку надсилав своїм клієнтам персоналізовані листівки на свята. Він додавав особисті побажання і згадував моменти, які вони разом пережили. Це зміцнювало їхні стосунки. Зараз поговоримо про п'ятий пункт або ж п'ятий принцип Джо Джирарда. Він твердо вірив у силу командної роботи. Він працював з іншими професіоналами, щоб знайти нових клієнтів і розширити свій бізнес. Спільна робота з іншими продавцями дозволяла йому знаходити більше клієнтів і укладати більше угод. Джо Джирард цей принцип називав полювання з шукачами. Останній шостий принцип наш герой назвав як пряма мова з клієнтом. Джо Джирард завжди спілкувався з клієнтами відкрито і чесно. Цей підхід створював довіру і повагу, що є основою тривалих ділових відносин. Будьте відкритими і чесними зі своїми клієнтами, і вони завжди будуть повертатися. Коли клієнти відчувають, що їх слухають і цінують, вони стають лояльними і рекомендують вас іншим. Чесність і відкритість – це запорука успішних продажів і міцних відносин з клієнтом. А ось приклад, де впевнено можна стверджувати, що Джо допоміг клієнту врятувати угоду. Один з клієнтів вагався перед покупкою через фінансові труднощі. Джо допоміг йому знайти вигідну фінансову програму і навіть домовився про знижку, щоб угода відбулася. Виходячи з цього всього, висновок можна сформулювати так. Джо Джирард показав, що продажі – це не просто про техніки, а й про щирі стосунки з клієнтами. Його успіх у продажах був заснований на індивідуальному підході до кожного, мотивації та людяності. Навіть сьогодні його принципи важливі. Будуючи довірливі відносини, ми зможемо досягати кращих результатів і створювати лояльних клієнтів.